Привіт! Це видавництво «Темпора» і я його редакторка Богдана Романцова. У цих відео ми говоримо на складні теми простими словами. І сьогодні в центрі нашої уваги американський постмодернізм. Зокрема, два найвідоміші автори-постмодерністи – Дон Делілло і Кормак Маккарті. Ну, ще є відомий Томас Пінчон, можливо, ви знаєте інших авторів-постмодерністів. Якщо згадали, напишіть, будь ласка, в коментарях внизу. А говоримо ми із редакторкою видавництва «Темпора» Нікою Чулаєвською. Вона ж коректорка серії «Американський постмодернізм», вона ж редакторка, що курує серію про е, Джозефа Конрада і видання трилогії Івліна Во. Неймовірні автори, неймовірна професійна читачка поруч зі мною. А посередині у нас ще один неймовірний професійний читач, людина, яка найбільше в Україні знає про американський постмодернізм. Якщо ви вночі прокинулися і вам цікаво щось про американський постмодернізм, напишіть, будь ласка, коментар до цього відео, і Максим обов'язково на нього відповість.
Вночі.
Е, да, вночі. Я знаю, що, як правило, пишуть вночі. І ми продовжимо нашу розмову. Попереднє відео можете дивитись ось тут. А далі ми поговоримо про Кормака Маккарті, який також помиляється. Максиме, ти знаєш про Кормака Маккарті все.
Ой.
Ти буквально його е, невідомий йому брат з України. А Кормак дуже активно працює з фактажем. У нього дуже широка географія текстів. Е, він просто виписує Америку у своїх текстах. А, скажи, ти обіцяв в цьому відео розказати дещо дуже особливе. Виявляється, Кормак Маккарті не Бог і також помиляється. Це правда?
Мені дивно, що ніхто це не помітив, я перевіряв деякі переклади. Дійсно, Маккарті готується дуже гарно до всіх своїх романів, зокрема до «Кривавого меридіану» він п'ять років готувався, їздив в Нью-Мехіко. Взагалі він зацікавився ось цим південним заходом, не тільки заходом, а південним. І от в романі, найновішому його останньому «Дорога», він сам казав, що мало до нього готувався, бо для нього це вже не так фактологічна історія, я вже казав в попередніх відео, що в нього там є деякі погрішки, такі похибки порівняно з тим, що він хотів взагалі сказати про цей постапокаліпсис. А коли перекладав, занурюєшся в текст, я помітив там декілька нюансів, причому не одразу це помітив. А, і, до речі, в фільмі вони пішли за тою лінією, яку не використав Кормак Маккарті. Значить, яка там історія, хто дивився фільм, ви, певно, пам'ятаєте, або читали книгу, що там батько з сином подорожують з продуктовим візком. Це дуже зручно, зрозуміла стандартна ситуація, туди можна покласти, він їде, він доволі місткий. В одному з епізодів вони знаходять такий собі бункер, де є там їжа і все інше, і в сараї поруч знаходять тачку. Там окремо про це написано, що вони перевірили, чи працює колесо, він його закрутив. Е, і сказано в романі так.
Що вони взяли цю тачку, бо в неї багато влазило різних там харчів, набрали її, але до того, як вони прийшли сюди до бункера, вони візок залишили на дорозі трошки раніше. І сказано в романі, що вони з тачкою повернулися до візка і взяли його і пішли далі по дорозі. Тобто, якщо уважно ви слідкували за моєю промовою, у них є і тачка, і візок. Після того тачка кудись зникає.
Угу.
Більше про неї в тексті не написано жодного разу. За п'ять сторінок після того сказано, і йшли вони по дорозі з продуктовим візком. Уточно, що це не тачка, а продуктовий. Куди зникла тачка, не знаю.
Може, вони десь кинули?
Цього в тексті немає, і їжа, яка була в, в тачці, вона є в візку. Звідки він там, де він загубився, не зрозуміло. Про це в тексті не сказано, хоча всі інші деталі чітко там окреслено. Я там трошки, до речі, на початку не зовсім розумів. Там є поліетилен, який вони беруть, і брезент, а потім вони ще парусину знаходять.
Угу.
А в англійській мові там інколи можна це все одним словом позначати, і є там ці нюанси, де сам, мені здається, Маккарті трошки з цим плутаються, чим вони обгорнулися, на що лягли. Я намагався ось цей момент, ну, щоб не було плутанин в українському перекладі, але тачка кудись зникла безнадійно. І цього в інших перекладах ніхто не помітив, а в фільмі дійсно показано, що вони йдуть з тачкою.
Угу. Угу.
Чого нема в книзі.
Для мене цей образ людини із візком в супермаркету, мені здається, неймовірно промовистий. В цьому ж весь сенс американської культури.
Угу. Однозначно.
Це ж такий, типу, ляпас американському споживацтву, прям такий відчутний. До речі, Ніка, ти відчувала, як Кормак Маккарті роздає ляпаси культурі споживання?
Ну, та, це там є, але водночас є якась ностальгія, коли вони знаходять банку коли, і це от теж такий, це, це, це ж теж це символ, символ американської культури і, в принципі, популярної культури.
Останнє, вочевидь.
От якийсь такий солодкий напій. І справді там головний герой дає випити сину цю колу абсолютно ностальгійно, як от останній символ цього якогось прекрасного старого часу.
Те, що відрізняє американських постмодерністів від багатьох інших нормальних людей, це наскільки вони не комунікують із публікою. От, наприклад, Пінчон з дому не дуже виходить, точніше, кудись там в барчики виходить, але при цьому далеко не їздить. А, наприклад, Маккарті не поїхав на вручення йому національної книжкової премії, однієї з найпрестижніших в американській літературі. Делілло, в принципі, не комунікує із своїми колегами, ну, не дуже комунікує, і навіть із режисерами, які знімають за його книжками фільми, іноді відмовляється співпрацювати, просто аби, ну, не мати контактів з людьми і не спілкуватися з людьми. А, Ніко, як, на твою думку, це можна пояснити? Це свідома стратегія цих письменників, чи вони просто такі мізантропи або постмодерністи?
Це свідома стратегія, дуже, як на мене, пов'язана з постмодернізмом, тому що це епоха, коли, як відомо, автор помер. Тобто це автори, які вважають, що їхні тексти мають промовляти за себе і не хочуть коментувати, спрощувати своїми поясненнями своє письмо. Ну, думаю, причина в цьому. А що мені справді цікаво, як вони при цьому стали настільки популярними. <laughs> От я цього не знаю. Максе, ти знаєш?
Вони просто гарні письменники. Я думаю, що
Ну, цього достатньо?
я думаю, що вони просто з старої закалки, коли не було всіх цих медіа настільки популярних, і вони люди до інтернетної доби всі. І для них я не думаю, що всі ці переваги настільки очевидні, але Маккарті відмовлявся їздити кудись на вручення з шістдесятих років, так само, як і Пінчон. Делілло був активніший певний час, але ну, вони по-різному, я не сказав би, що всі прям такі відлюдники. Я думаю, що Селінджер їх багатьох от збив з, з, на грішний шлях цим своїм відлюдництвом. Я гадаю, що в випадку з Пінчоном це чітко обґрунтована стратегія. Чим менше ти говориш сам, тим більше говорять про тебе. Ти загадковий. Він взагалі жодного інтерв'ю, мало фото. А ось такі рішення не до кінця, ну, нібито відлюдництво, як у Кормака Маккарті, та, або там, припустимо, Дона Делілло. Дон Делілло надавав найбільше за всіх них сукупно інтерв'ю. Тобто Дона Делілло, напевно, вже під п'ятдесят інтерв'ю. Ніхто з них так багато не давав інтерв'ю з присутніх тут авторів. Я гадаю, що просто це люди ще такого старого світу. Ми пам'ятаємо там ось ці часи, коли творчі особистості не дуже довіряли держави, а медіа були державні, і їх включали в ці списки неблагонадійних. Ми знаємо, що там і Бартолмі туди потрапляв, і Делілло, і Пінчон. Вони виступали проти В'єтнамської війни, і у них така своєрідна образа на медіа, на державу, і тому вони, в принципі, не люблять журналісти. Журналісти люблять висновок, люблять, роблять собі висновок, що якщо людина не спілкується з журналістами, вона не спілкується з усіма іншими. Ні, абсолютно. Томас Пінчон спілкується, ми знаємо, що він спілкувався і, і скажімо, з Майклом Шейбаном, а, то те, що за останнє з Доном Делілло у них були зустрічі, і з багатьма іншими письменниками.
І книжки він читає, рекомендує, наскільки я знаю.
Він бльорби пише, так, дуже активно, на всі книжки, які видає його дружина, літагентка Мелані Джексон.
Він бльорби пише, да. Класно поєднали свої функції.
Чому ні?
Бачите, як добре жити в літературній родині. Всім раджу. Ніко, питання до тебе. А як же слава? Ну, це ж журналісти, камери, прожектори, нарешті Опра Вінфрі, яка з тобою інтерв'ю робить. Вони ж добровільно від всього цього відмовляються. Як же слава?
От парадоксально вони її мають. Вони при цьому, що ніхто не знає, як зараз виглядає Пінчон, він має славу.
Але це не бестселери все одно, Богдано. Тобто бестселери це у Кормака Маккарті стало тільки тоді, коли було екранізовано. Тобто ми маємо говорити про вимір слави, там, скажімо, да? Джонатан Франзен, який їздить з цими буктурами, та, має більше продажі, ніж, скажімо, інші письменники. Там. Ну, Томаса Пінчона вже стара гвардія підтримки, тому, я думаю, з ним порівнювати важкувато. От.
Добре, чому тоді Франзен, а не Маккарті? Бо Франзен колонки в Нью-Йоркері пише, чи що?
В тому числі Франзен використовує всі наявні медіа, але, припустимо, от Марк Данілєвський, який зареєстрований в Інстаграмі, у нього там кілька тисяч підписників, тобто, ну, несерйозно абсолютно. І, і не знаєш навіть, який кращий шлях. Тобто, мені здається, що у них, от в американській традиції, найпоширеніше це коли ти їздиш на презентацію книжок. Тобто є письменники, які принципово їздять, це прописано в контрактах зараз, а раніше цього не прописувалося, і всі просто знають, що окей, є й такий письменник. Його розкрутять і без цього. Ну, вийде книжка Пінчона, на неї вийдуть однозначно рецензії в усіх провідних виданнях. Тому що це Томас Пінчон. Що б він не написав. Те ж сама штука з Делілло. Його останній роман дуже слабкий, Silence називається, тиша. Але всі про нього написали. Виставили йому низьку оцінку, але всі написали і розкупилося. Йому не треба було його якось продавати. Тому тут е, у кожного своя стратегія різна. Джозеф Макелрой активно користується всіма мережами, але це не сприяє гарним продажам, скажімо.
Треба писати простіше.
Ну, напевно.
А, Ніко, останнє питання до тебе, аби закрити цю тему а, такого відлюдництва сучасних анахоретів. На твою думку, чи можлива така стратегія сьогодні? Ну, Пінчон же ж не перший десяток років живе, як і всі інші наші відлюдники. Чи можливо сьогодні бути таким закритим відлюдником, ховатися від усіх? Чи, в принципі, це принесе оцю славу, яку принесли, наприклад, Пінчону його методи?
Ну, напевно, важко та порівнювати з Пінчоном. Думаю, що, можливо, за правильної стратегії, якою займатимуться інші люди. Тобто, якщо ти сам себе не представляєш, тебе все одно має хтось представляти. Ну, якийсь подібний випадок ми ж маємо з Еленою Ферранте, тобто книжки, які вже вийшли, ну, відносно недавно. Та, вона, імовірно, належить до їхнього покоління, але, ну, це сучасніша література, і та ніхто, ніхто, напевно, не знає, хто вона така, але ж якимось чином розкрутили її. Тобто це можливо у випадку, звичайно, хорошого тексту і грамотної стратегії. Не для кожного, для винятків.
Тому видавництва потрібні, вони роблять стратегії і вони просувають е, літературу. Максиме, останнє, на чому я хочу наголосити, останнє, що я хочу тебе спитати. Дай, будь ласка, нам по три причини, чому читати Дона Делілло і чому читати Кормака Маккарті. Це мають бути, бути різні причини, для кожного свої.
Я одну глобально скажу, я процитую, я люблю цю фразу Гарольда Блума, який казав, що в сучасній американській літературі є чотири визначні письменники. Ви можете не читати всіх інших, але ви маєте читати саме цих чотирьох. Це Кормак Маккарті, це Томас Пінчон, це Дон Делілло, це Філіп Рот. Я гадаю, що слова Гарольда Блума вже достатня причина для того, щоб читати. Ми вже казали про це, бо це прекрасні тексти, прекрасні по-різному. Як на мене, чим вони важливі? Це є що спільне, але відмінність деяка в наслідках. Вони всі осмислюють втрату. І той текст, і Делілло, і Кормак Маккарті, тільки у ем, Делілло це така камерна втрата, жінка втрачає чоловіка, але для неї це рівнозначне втраті світу. І вона замість цього вигадує інший світ, такий собі, містера Татла. А в випадку Маккарті це реакція на втрату глобальну, до якої домішується втрата дружини, матері. І ось це вони показують насправді нам дуже важливий момент, як реагувати на втрату. Є прекрасна робота Зігмунда Фройда про меланхолію, бо меланхолія – це реакція на уявну втрату часто. А тут дійсно реальні втрати. Ось цей момент, вони дуже психологічні, це майстерні психологи, що Кормак Маккарті, що Дон Делілло, це психологічні романи. Дон Делілло мені цікавий в першу чергу тим, що це поезія в прозі, це дуже поетичний роман. Наскільки він майстерно володіє словом, мистецтвом повторення, рефренів, алітерації, асонансів, ось ця гра слів, внутрішніх рим неточних, це просто рівень надзвичайно майстерний, ні з ким порівняти настільки цей. У Кормака Маккарті теж поезія, але поезія ближче така верлібру плану, дуже такі хруби, такі Волт Вітмен, такі рубані фрази, але анти-Волт Вітмен, бо у Вітмена становлення американської нації, тут занепад американської нації, це і на це теж випад. Тобто це в цьому плані вони надзвичайно цікаві. Ну, але загалом це майстри визнані, і як, якщо у Маккарті це, відповідно, десятий роман, так, найновіший «Дорога», то «Художниця тіла», якщо не помиляюсь, чи тринадцятий роман у е, у Дона Делілло. Тобто це вже майстри, які, ну, умовно кажучи, навчилися писати. Вони вже знають, як це робити. І, і дуже тішить, що і той, і інший автори в своїх інтерв'ю кажуть, зараз читачу не треба давати великі книжки. Читачу вже важко сприймати тексти на п'ятсот, шістсот, сімсот сторінок. І це невеличкі романи. В оригіналі там «Художниця тіла» там сто дванадцять сторінок, а Кормака Маккарті двісті сорок одна. Це невеличкі тексти, хоча це романи. За традицією нашої літературознавчої це не романи, звичайно. Це, це повісті, в кращому випадку. У Делілло взагалі, мені здається, оповідання. Ну, такого рівня не, не, незначного. І це майстерні жанрові тексти. Цим вони визначні для мене.
Як на мене, більш як досить причин, аби читати американський постмодернізм, і я сподіваюся, що саме це ви і робитимете. Лишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, лишайте коментарі, дивіться попередні відео ось тут. Ну і, в принципі, будьте з нами в контакті і щасти!